Всім привіт, з вами, як завжди я, і в цьому відео я буду збирати команду року. На сайті еф ка двадцять чотири вийшло голосування, в якому можна проголосувати за тих чи інших гравців, яких ти хочеш бачити в TOTY. Першого, кого я виберу, це воротаря. Тут, як на мене, є три топових воротаря, які могли б бути в цій команді. Це Алісон, Едерсон та Тер Штеген. Ну, я поставлю все ж таки Едерсона, тому що в прошлому сезоні він забрав требл, гарно себе показував, тому я думаю, він заслуговує бути в TOTY. Далі вибираємо захисників. сто відсотків на ЦЗ йде Рубен Діаш. Ну і ще тут є топовий правий захисник, як на мене, найкращий на даний момент, це Олександр Арнольд. Давайте провертаємо та подивимося, хто тут є ще. Ну і я тут бачу двох топових лівих захисників, це Ернандеза та Грімальдо. І я б вибрав на позицію ел зе все ж таки Грімальдо, нехай буде саме він. Хоча, я думаю, більшість вибере все ж таки Ернандеза. Із захисту залишилось вибрати одного центрального захисника. Ну і тут є Вірджил Ван Дейк, але якщо дивитися правді в очі, попередній сезон в нього був, чесно кажучи, так собі. І є ще Стоунс та Кім Мін-дже. Це дуже важко вибрати між ними, тому що, як на мене, вони двоє доволі однакові ЦЗшники. Ну, я все ж таки виберу, щоб не було багато гравців з Манчестера Сіті, я виберу Кім Мін-дже. Я думаю, різниця невелика буде. Ну і переходимо до півзахисту. Давайте подивимося, кого тут ми виберемо. Я бачу Беллінгема, його ми точно кладемо в команду. В Реал Мадриді він себе дуже гарно показує. Ну і давайте ще подивимося та виберемо якогось півзахисника. Тут є непогані півзахисники доволі. Але сто відсотків ми беремо Родрі. Як на мене, він дуже шикарно відіграв попередній сезон. Ну і в цьому сезоні він гарно грає, заміняв Де Брюйне, коли він був на травмі. Ну і давайте ще поставимо Кевіна Де Брюйне, він теж заслуговує бути тут. І все, півзахист зібраний, Беллінгем, Родрі та Де Брюйне, як на мене, це прям дуже шикарно. І давайте зберемо нашу атаку. Я думаю, що в атаці в нас виникнуть найбільші проблеми, тому що гравців атакуючих багато, саме топових гравців, ну а місць всього лиш три. Я замітив тут Гаррі Кейна, і я б хотів бачити його в цій команді, тому що він дуже класно себе показував в Тоттенхемі, зараз показує себе класно в Баварії.
Тому, я думаю, Гаррі Кейн заслуговує бути в команді. Далі гортаємо і дивимося, хто ще є. Є багато класних гравців. Є Вінісіус, Кріш, Бензема, Кварацхелія, Осімхен. Ну, прям топово. Я б взяв Кріштіану Роналду, так як він найкращий бомбардир дві тисячі двадцять третього року, на лівого вінгера. Залишилося взяти правого вінгера, і багато хто з вас каже мені, бери Ліонеля Мессі, але я не хочу брати Ліонеля Мессі. Як на мене, ну, він вже не той, щоб його брати в цю команду року. Так, він забрав золотий м'яч, але, як на мене, це було нечесно, ну і переміг в чемпіонаті світу. Але я не хочу брати його в команду, а замість нього я візьму Мухаммеда Салаха, який показує результати в прем'єр-лізі, забиває майже в кожному матчі голи, і він прям заслуговує, як на мене, бути на правому вінгері. Хоча і Месі це теж заслуговує, але, як на мене, Салах краще на даний момент, ніж Месі, тому ставлю я Салаха. Ну і ось так виглядає моя команда року. Нажимаємо відправити. Ну і напишіть в коментарях, чи згідні ви з тим, як я ставив гравців на позиції. І, до речі, якщо ви ще не голосували е, за гравців команди року, то голосуйте, посилання на голосування в описі під цим відео. Тому проголосуйте та напишіть в коментарях, кого ви вибрали на тій чи іншій позиції. Мені буде цікаво почитати. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока!